Друзі, нещодавно я отримала посилку і мені прийшов ось такий гарний продукт. Це Regener вісім. Цей продукт, він дуже допомагає тим людям, у кого є проблеми з кістками, з суглобами. Він настільки гарно допомагає, тому що в ньому в складі є куркумін. Якщо ви знаєте, що куркумін дуже добре знімає запалення і допомагає нам зняти біль, якщо у вас є в суставах чи в венах. І він ось такого гарного кольору. Це вкус манго. Дуже легко п'ється, смачний на смак. І ще я хочу сказати, що цей продукт ще дуже добре омолажує наш організм. Він як і зовні, так і внутрі, він всі наші органи омолажує. І дуже гарні-гарні результати получають люди від цього продукту. Ще цей продукт дуже допомагає людям, у кого є пухлина. Тому і рекомендують цей продукт також людям, які захворіли на онкозахворювання. Він також дуже гарно діє на організм і не дає розростатися метастазами. Так що я вам рекомендую, попробуйте. Настільки гарний продукт, і він натуральний, хімії немає, побочних ефектів ви не отримаєте. Тільки гарний результат.